Всім привіт, друзі! Ви на каналі Happy in Canada і з вами я, Світлана. 11 лютого і закінчується програма cuaet. Зараз їдуть багато українців до Канади і багато хто з вас в нашому чаті задає питання, які стосуються різних напрямків, чи є вільні місця, як заселитися в готель, чи допомагають, чи ні, і так далі. Дуже багато питань. І сьогодні я хочу надати вам актуальну інформацію щодо готелю Best Western. Я відвідала його буквально вчора і запитала на ресепшені про те, що зараз актуально, як все працює. Коли ми під'їхали до готелю, я помітила, що повернулись почуття, якісь відчуття, такі емоції, які я, мабуть, запам'ятала тоді, коли я приїхала сюди в Канаду, прилетіла і приїхала з аеропорту. Перші дні це якийсь був такий дивний смак, своєрідні емоції зовсім відрізнялися від тих, які я відчувала там, знаходячись в Україні чи в Європі. Це зовсім інше місце, інша енергетика, і це дуже сильно відчувається тут. Коли я зайшла в готель, то була дуже приємно здивована, тому що на ресепшені працюють тільки українці. Ну, принаймні, я бачила їх в неділю. І це дуже приємно. Я запитала у них про те, як от справи зараз з поселенням, чи багато українців. Так, було дійсно дуже багато українців зараз в Вінніпезі, і всі майже номери зайняті. Але як все відбувається? Вони говорять про те, що зараз дуже важко відсліджувати якусь тенденцію, тому що якщо 15 хвилин назад був якийсь вільний номер, то через 15 хвилин його вже може не бути, а то і 10 номерів з'явиться, потім нічого немає. Тобто дуже нестабільна ситуація, але ви не переживайте, тому що не тільки цей готель приймає українців. Декілька готелів, я знаю принаймні 4, а може й більше готелів зараз працює для того, щоб зустріти українців. І вони мені повідомили, на даний момент вони знають про те, що працює все і готель теж, тільки до 31 березня. Якщо продовжать програму cuaet, то і готель буде працювати і після 31-го. Так що, якщо ви прилітаєте десь в березні чи в кінці березня, то розраховуйте на те, ну, найгірший варіант, що готель працює до 31 березня. А якщо раніше, то у вас є місяць, практично місяць є для того, щоб жити в готелі. Раніше надавалось 44 дні, тобто місяць і ще 2 тижні майже. А зараз я не знаю, як, ну от на місяць ви можете розраховувати, якщо ви в лютому прилетите. Вам треба зателефонувати за ось цим номером. Він є на стійці, про яку всі вже, мабуть, знають в аеропорту, українська стійка з соняшниками. Але ви його можете бачити прямо зараз на екрані. Запишіть його для себе, і ви можете зателефонувати по цьому номеру. На першому етапі вам дуже важливо просто потрапити в цей готель і отримати безкоштовне житло. З приводу, чи допомагають робити слідуючі кроки, які вам потрібно зробити, про це в мене є окреме відео на каналі, ви зараз можете бачити його в підказках. Але зараз дещо змінилося. Ви можете записатися на послуги онлайн, але в готелі Best Western, так само, як і раніше, працює кімната з понеділка по п'ятницю. Здається, вони і в суботу працювали, тільки в неділю був вихідний, але це не точно. Зараз не знаю, як насправді, думаю, що це не так важливо. Тобто працює кімната, де вам допоможуть зареєструвати SIN number, де вам поможуть знайти житло, також отримати роботу, ну, тобто перші кроки зробити з пошуку роботи, також зробити med exam, який безкоштовний, тому що в нашій групі було таке запитання, чи коштує щось зараз медичний екзамен, чи ні. Дійсно, цей медогляд, він безкоштовний зараз. Та зараз я постараюся випустити нові відео, які будуть корисні вам і опишуть ситуацію на даний момент у Вінніпезі стосовно квартир, стосовно пошуку житла, про роботу і так далі. Тому запрошую вас підписатись на мій канал і дивіться інші відео на моєму каналі, які з мого власного досвіду, який я отримала, живучи вже більше року в Канаді. І в мене дуже багато є ще чого цікавого розказати, тому я буду намагатися викладати відео, тому що думаю, що вони вам будуть корисними і допоможуть скоротити шлях до пошуку роботи, до пошуку житла, що зараз дуже-дуже важливо.
Бажаю вам гарного дня, гарного настрою і пам'ятайте, все буде добре. Будьте щасливими в Канаді.